Що ми маємо зараз? Зараз я маю їхати в місто, щоб забрати деякі речі і передати їх хлопцям під Бахмут. А ці речі я маю забрати у Чернівецькому музею АТО. Дуже цікаве місце, зараз я вам його покажу. Ну і звісно, звісно, їдемо на Червоному Дніпрі. Ось, підкупив трішечки того по дорозі, що не мав. Ну як, мав, але віддав Льошкові в коляску поклав, коли відправляв йому Чорного Дніпра. Ну, тепер маю новий трос, новий свічник і нову свічечку. Най буде. Льоха, з тебе триста шістдесят гривень. Ха-ха-ха. Буся. Іти. Буся. Буся. Вилізай, приїхали. Ну і трохи технічного контенту. Попросили мене трохи допомогти. Зробити то, що я робив собі не так давно. Будемо розетку прикручувати до лафети, яка на схід поїде. Ну що, я приїхав в цей музей АТО. Можете подивитись, що тут є.
Путінські людожери почали свою криваву гру. У що ще зіграти, коли в житті є все? Всі чекає, спостерігає, геноцид триває, мовчання вбиває. Доки когось не торкнеться смерть, усі мовчать, наче пекла немає. Єдина відповідь на все, хай знають вороги, що ми гартовані боротьбі. Війна закінчиться тоді, коли українське сонце прокинеться в тобі, в кожен дім проб'ється Священний промінь! Окупант потоне в ганьбі, ми переможем! Гартовані! Біда чи закінчиться тоді, коли українське сонце прокинеться в тобі, в кожен дім проб'ється священний промінь. Окупант потоне в ганьбі, ми переможем! Згуртовані!
Це е, Ярослава Залісько, голова о, організації «Крик душі», і вона зараз нам розкаже про цей музей.
Е, Доброго дня всім. Музей АТО е, існує з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Це все, що ви тут побачили, експонати, е, фотографії, все, все, прапори, це все нам хлопці передавали з передової. Вони приходили в музей і залишали свої речі особисті для того, щоб ми могли проводити екскурсію. Ми запрошуємо сюди дітей з різних шкіл, ліцеїв, які цікавляться і хочуть багато що узнати про, про війну, про наших хлопців, про наших захисників. Їм дуже цікаво. І зараз якраз День захисника. Я хочу привітати всіх наших хлопців, наших захисників. І хочу їм сказати, що ми разом до перемоги. Обов'язково переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Так. Може, про експонати в двох словах розкажете, що тут є таке цікавого?
Ну, по експонатах це тільки хлопці можна говорити, бо вони якби військові, але е, в нас є...
Угу. Угу. Ну, може, щось найцікавіше, що маєте, що, що знаєте.
Да, я хочу розказати про телефон. Ось цей телефон нам віддав боєць в дві тисячі чотирнадцятому році. Він спас його життя. В дві тисячі чотирнадцятому році телефон оберіг, а зараз у двадцять другому його не стало. Він знов пішов захищати і, і вже з війни не повернувся. Ось такі експонати в нас є. Рація також, як експонат зараз, теж хлопці нам віддали, вона зберігається в музеї і є, існує як експонат, як наглядний, ну, не інструмент, а засіб, який хлопці користуються на передовій.
Навсігда. Це десь на пару місяців.
Да, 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 да. Це Харків, це хлопці, коли звільняли Харків, наша дев'яносто друга, яка звільняла Харків, оце експонати, оце вони все забрали уже на звільненій нашій території. Оці всі експонати, що ви зараз тут бачите, це все речі, це все мас, да, це москалів, це російська форма, це все буквально, оце все, це все.
Це російська форма, да?
Вони коли тікали з Харківської області, вони це все покидали, позалишали, це все нам, да? Водичка і тушонка, все, оце чим вони там користувалися, але все лишили і втекли.
Коротше, посилочку хлопцям зібрали, відправили, а лафету зробити не зміг. Треба ще пару дротів, треба ще тестер. Коротше, завтра до них поїду. Ще раз. День наступний. Завчора я нічого не встиг зробити, бо там з проводкою повна срака. Ну що, запасний акумулятор вже взяв, тестер беру з собою. Чарівна ізолента. Буся, я прошу вас, пані, будь ласка, до машини. Коротше, а, сьогодні вже їду на машини, на машині, бо погода зовсім не мотопогода, де і часу нема, то таке. Треба зробити цю лафету. Нарешті. Буся, ти знову подохла? Машину, пригай. Ой, господи. Що ми тепер маємо? Вчора я подивився на цю лафету, на цю проводку. Питання спочатку було просто розетку підчепити, але там на розетку нічого не приходить нормального. Я маю на увазі, що замість п'яти дротів, там, замість сьоми там п'ять дротів всього. І я накидав їх на акумулятор, там горить все, що не треба, все, що треба, то не горить. А ви знаєте, мені нравиться, як воно горить, а як воно не горить, мені не нравиться. Коротше, взяв я з собою зараз тестер, акумулятор, щоб підчіпляти було зручно, бо вчора я до мотоцикла чіпляв. Е, зараз заїду швиденько в Епіцентр, бо сьогодні неділя, більше не знаю, де купити декілька метрів дроту. Ну і що? Не будемо щось робити, а що? Якщо нема кому робити, буде робити такий <laughs> класний спец, як я. І да, я поїхав сьогодні на машині, а не на мотоциклі, тому що погода така, знаєте, нельотна, я б сказав. Зараз дощ піде і буде срака. А, ну це по-перше, а по-друге, я так звернув увагу, що після того, як я на Закарпаття зганяв з цим е, Чорним Дніпром, я <laughs> на машині більше не їхав. Треба теж техніці деколи працювати. Скільки не ходиш в Епіцентр, ніколи не може бути такого, що зайшов через один вхід і через нього ж вийшов. Ну не може бути такого. Ніколи. Добрий день. Як ваші справи? Так і зліва? Що я не дуже розумно вчинив, так то, що я ліхтарик забув свій взяти. Вже за годинку-півтори буде темно. А я щось мені підказує, що не впорусь за одну годинку все зробити. Ай, подивимось, може там у них є.
Так. І що тут у нас тут напутали і накрутили? Ось там ось це треба. <clears throat> Розібрав першу частину. Лівий фонарь. Чотири дроти з фонаря у чарівний спосіб приходили у три дроти у проводці. Зараз будемо перевіряти, що з них що. Вони всі ще одинакового кольору. Це дуже дивно. А, може вони там різно. Ага, там різно це термосадки. Супер. Вскриваємо далі. Лошара. Лошара. Ай-яй-яй-яй. Ну, краще так за Україну кров проливати, чесно. Так, тепер хто у нас є хто? Білий. Поворотник. Так. Ти хто? Ти у нас зелений. Зелений. Це або стоп, або габарит. Червоний. Ніхто. Жовтий. Ніхто. Ага. Задній. Так. О, ну це. Це я, я про слів не маю. По-перше, по-різному права, ліва сторона підключені, ну це то, то таке. Ізолента на ізоленті, і під ізолентою ще ізолента, а під, під цією ізолентою ще одна ізолента. Я просто вже півгодини розкручую, розрізаю цю ізоленту разом з пальцями. О, бля. Під ізолентою. Тут дріт обрізаний. Тут просто болтається. Ну, то таке. О. Хоч хтось допомагає. Привіт. Кокошечку. Будемо цілуватися? Навіть у пса срака вже в ізоленті. Буся. Ай, ти помощниця папіна. О. Ох ти. Ти моя чучела. Дай я тобі зі сраки зниму. Пірів. Перекур. Там одного дрота не ставало. Ось відрізав від звичайного електричного. Най буде. Ну, має бути все правильно, але треба краще перевіряти. Начепили ось сюди і дивимось. Раз стоп горить, два стоп горить. Мені нравиться, як воно горить. Це є.
Так. Задній. Задній. Так, тут все добре.
Так, ну тут я підключив.
Включив зараз останній. Це габарит. Тут є, тут нема. Але з підключенням все в порядку, бо я накидував напряму. Тут просто сам фонарь не працює. Я думаю, що лампочка. В принципі, зараз вже майже стемніло. Зараз хвилин за десять вже буде зовсім темно. І я думаю, що на сьогодні на цьому вже доста. Я тільки що розберу зараз цей фонарь. І, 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 і виключу лампочку, щоб купити лампочку таку. А, ні. Лампочку викрутив. Ось вона. Лампочка робоча. Треба буде повністю тоді знімати цей фонарь і заодно його по-нормальному підключити, бо на ньому кольори на дротах перепутані. Ну нічого, ну вже наступний раз тоді. Ох. Ну що, збираємось і до наступного тижня. Про всяк випадок залишаємо підказки, якщо на випадок, якщо хтось буде цим займатися протягом тижня, поки я буду на роботі.